І в Кремлі зробили чергову цинічну заяву. Речник Путіна Дмитрій Пєсков каже, що Росія б'є нібито винятково по військ... не по військових. І на питання, чи могла рашистська розвідка помилитися з даними під час ракетного удару по Кривому Рогу, Пєсков порадив вірити лише заявам рашистського Міноборони.
Ну а вороже Міноборони, в свою чергу, каже, що армія Р Ф вдарила по ресторану, де проходили збори українських військових та іноземних інструкторів. Знову ж балачки про високоточний удар. До того ж навіть придумали цифри втрат, нібито вбили вісімдесят п'ять військових та іноземних офіцерів, а також знищено двадцять одиниць автомобільної техніки. До речі, є вже відео якраз і з ресторану зсередини, і на його подвір'ї камери теж відеоспостереження були. І насправді в ресторані практично немає людей, там видно, що якийсь обслуговуючий персонал, а на подвір'ї ресторану так само, здається, двоє людей сиділи, просто на лавці говорили. А, ні про яких інструкторів, ось воно, ось це відео, як ми бачимо. Де ж всі ці військові, де всі ці інструктори? Можливо, вони в підвалі ресторану, чи ще, чи де ж вони? Ось, ось ці кадри.
І я нагадаю, що у п'ятницю ввечері четвертого.
Коли Російська Федерація зараз, в тому числі терором українського населення, дає сигнал в небажаності такої е, операції контингенту, це якраз свідчить про те, що росіяни хочуть повторно іти на нас агресію по, е, після певної кількості там або років, або місяців, як вони там собі бачать. І це, я думаю, має бути серйозним сигналом для наших партнерів, навпаки, більше допомогти силам оборони України, більше надавати засобів для П П О, налагоджувати, очевидно, виробництво ракет П П О на території України, як от НАСАМС норвежці вже в лютому місяці заявили про такі плани. Тобто, в принципі, ми розуміємо, що так чи інакше, але Україну потрібно все рівно зберігати сильною, бо інакше Російська Федерація буде впроваджувати свої агресивні кроки і в подальшому.